Трошки уточнити цю тему в інший поряд. Я не дарма згадував на початку про ці світлофори, які зараз хочуть терміново поміняти на смарагдовий світлофори. І тут в мене питання взагалі своєчасності того, що робить зелена влада. Тому що, ну, <clears throat> єдине обґрунтування там те, що в Європі смарагдовий колір замість зеленого. А наскільки нам це актуально? Тобто оці індексація, чи вірніше, ця тисяча замість індексації пенсій. Тепер термінова заміна всіх світлофорів. Ну, можливо, буде не всі світлофори, але тільки лінзи, але все одно за ціною світлофорів. А це
Мова не про заміну, мова про зміну стандарту. Смарагдовий дійсно в сонячний день видний краще, ніж темно-зелений, який в нас був. Дійсно, це перше. Але це зміна стандарту. Також зміна стрілок конфігурації, це зміна стандарту. Коли це буде реалізуватися? Ну, життя покаже. Тобто це не сьогодні на завтра. Мова не йде про зміну негайно світлофорів. Це зміна стандарту і підганяння його під європейський стандарт. Лише. Але якщо подивитися, ну, влада взагалі дуже багато речей робить нераціональних. Тобто, дійсно, це сприймається як абсолютно дурацький жест, який чином не допомагає ні обороні, ні озброєнню військ, ні покращенню якогось, ну, виживання народу. Згадаймо, буквально днями трапилося ще одне повідомлення. Єрмак заговорив, що от вони збираються провести другий форум миру. Який нахер другий форум миру? Хто до вас приїде? Ви на себе в дзеркало подивіться, дебіли, бля. Перепрошую, дебіли, реально. От вони, ну, ще одна подія, яка свідчить про те, що, ну, влада – це просто зграя неадекватів. Зараз такий собі Умеров, ставленик Єрмака, який служить в Україні міністром оборони, за якого зараз розкручується величезний скандал із поставками 100 тисяч некондиційних мін, і на якого лежить проект постанови на відкликання з посади у Верховній Раді, летить з візитом в Південну Корею. Південна Корея, яка гіперчутлива на корупцію і на корупційні скандали, Приймає Умерова, гладить його по голівці, ручкається. Ну, це східний етикет, йому кланяються, йому там говорять гарні слова, але ніякої зброї, ніякий хер йому не дасть. По-перше, тому що економіка Південної Кореї, вона на певній розтяжці, і навіть російський економічний фактор тисне на економіку Південної Кореї. Як не крути. Але взяти і попертися, коли ти, ну, на тебе висить, так би мовити, червона картка в Верховній Раді, значить, з тобою ніхто не вестиме переговори. Так, тебе навіть президент прийняв. Прийняв. А який інший наслідок цього візиту? А, ну, гаджетів 5G прикупили, напевно. Ну, підготовці, бо вона же 5G скоро запуститься. Так треба свіженьких гаджетів купити прямо в Кореї, щоб не переплачувати. Державним коштом злітали на екскурсію. Тобто ми маємо на тлі війни абсолютно ідіотичні нецільові витрати в величезних обсягах, які замість зміцнювати оборону, вони підривають оборону. І головне, що Зеленський і вся ця шушера не робить жодних кадрових висновків, жодних не робить. Вони переставляють самих військовиків. Та ви зброю дайте, а не військовиків переставляєте. Вони для того, щоб прикрити свій зад, вони міняють на посадах військовиків. Зараз генерал Драпатий став командувачем сухопутних військ. Ну, прибрали генерала.
Ну, так, але дуже досвідчений генерал.
Генерал бойовий, дійсно, на фронтах з 14-го року безвилазно, дуже авторитетний у військах, дуже користується повагою. Такі, а що, а Павлюк чим їх не влаштовував? Це ж вони Павлюка свого часу призначали головою Київської військової адміністрації генерала.
Так.
А потім першим замом командувача, міністра оборони, а потім командувачем сухопутних військ. А що не так? Так ви дайте зброю їм, а не пересуваєте їх. Не даючи зброю або даючи некондиційну зброю, ви пересуваєте їх місцями. Генерал Гаврилюк, який, ну, прийняв оці некондиційні міни, а це вже з боєприпасами там дофіга. Я думаю, що генерал Гаврилюк взагалі закручений в таку систему корупційних дій, що... Але ж він залишається на посаді.
А Павлюка посунули. А через Гаврилюка йде закупівля артилерійського всього оснащення. Скільки в нас не було, у нас, згадати хоча б історію із фірмою «Львівський арсенал», яка купила ті ж самі 120 міни, які півроку лежали на складах у Словаччині в той час, коли Авдіївку нічим було боронити. Хтось звільнений за це? Ні, генерал Гаврилюк залишився на своїй посаді.
Володимир, давай трошки ще змінимо тему, але говоримо.